Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Роксолана Осика, я клінічний психолог, психотерапевт в навчанні в напрям гештальт, і сьогодні ми трошечки більше з вами познайомимося. Мені тридцять шість років, і у психологію я прийшла не як у першу освіту. У психологію я прийшла уже у свідомому дорослому віці. Мене часто запитують, чому саме психологія. І я люблю відповідати, що психологія тому, що я дуже люблю людей. Гуманістичні цінності для мене є найважливішими. І як би не відбувалося в нашому житті, а це те, на що має опиратися робота справжнього спеціаліста-психолога. Розкажу трошечки більше про свою освіту як психолога. Спершу я здобула рівень бакалавра у Львівському національному університеті Франка. Після того я закінчувала Український католицький університет за напрямом клінічна психологія з основами психодинамічної терапії. Зрештою, після завершення магістерського рівня я залишилась працювати на кафедрі як лаборант кафедри, досі там працюю. І паралельно здобувала і здобуваю освіту психотерапевта в напрямі гештальт. За той період було пройдено величезна кількість різного навчання, а особливо різних тренінгів, таких, наприклад, як робота з тілесністю в гештальт-терапії, робота з тілесністю у воді в гештальт-терапії, пропедевтика психіатричних захворювань і так само робота з сексуальністю в гештальт-терапії. А також багато-багато годин різного іншого терапевтичного навчання, в тому числі власної індивідуальної і групової терапії. Я працюю у напрямі гештальт-терапії. Мені цей напрям дуже подобається, тому що він працює здебільшого з емоціями, які якось якимось чином залишаються у тілі, а також з тим, як людина загалом справляється зі своїм життям у світі. В гештальт-терапії є такі поняття, які мені дуже імпонують як особистості, як людині. І тому, коли я використовую саме цей метод у роботі з людьми, я можу розкриватися як спеціаліст і бачити саме тією оптикою, яка мені подобається, що допомагає бути більш чутливою, відкритою і краще сприймати людей. Часто мене питають, який напрям краще обрати для того чи іншого запиту. І зазвичай на такі питання я даю відповідь, що обирайте не напрям, а саме спеціаліста, тому що саме спеціалістом вам працювати, саме спеціаліст має бути кваліфікований, має вам імпонувати, має вам подобатися, саме з ним має бути комфортно. Тому що терапію чи консультування проводить не напрям, а саме спеціаліст. І тому обирати потрібно здебільшого серцем. Для того ви можете прийти на першу зустріч, подивитися і вирішити, подобається вам, не подобається, підходить, не підходить.
Коли вам не підходить спеціаліст, ніяких навіть не може бути для того, не мусить, верніше, бути для того якихось логічних пояснень. Вам, як і в звичайному житті, не всі люди підходитимуть. Гештальт-терапія – це метод, який направлений більше на роботу тут і зараз, про те, що відбувається у процесі роботи між клієнтом і терапевтом, про те, що відбувається у клієнта зараз в його житті, про те, як клієнт діє, чинить чи яким чином досягає своїх цілей і мети. Ми досліджуємо те, як клієнт контактує зі своїм життям, контактує з людьми, контактує зі своїми потребами і зі своїм «я» в процесі терапії. Ми досліджуємо, де є обриви так званого циклу контакту. Ми досліджуємо, де людина зупиняє себе, свою енергію і що можна з цим зробити. Гештальт-терапія – це терапія певним чином відповідальності, терапія очевидності, тому що саме завдяки цим методам, цьому методу ми можемо показати людині, спробувати показати і відзеркалити те, що є насправді. Гештальт-терапія класно вчить розпізнавати емоції, бо коли ми не знаємо, не розуміємо, що з нами відбувається і не маємо контакту з емоціями в тілі, з тілом загалом, нам дуже важко часом визначити свої потреби і те, як ми, власне, їх задовільняємо і чого ми хочемо, як ми діємо. Кажуть, що в гештальт-терапії є не емпатія, а симпатія. Тобто гештальт-терапевт з симпатією сприймає те, що приносить йому клієнт. Адже те, як діє і чинить клієнт в його житті, це той унікальний, неймовірний спосіб, яким ця людина справляється з власними труднощами. Гештальт-терапія може працювати з дуже різними ситуаціями і станами і може бути дуже гнучкою до різних обставин. Особисто я часто працюю з депресивними станами, з тривожними станами. Також мене дуже цікавить тема психосоматики, з чим теж можна звертатися до мене на консультації. Ви можете звертатися до мене на консультації з почуттям провини. Бувають ситуації, коли ми не можемо зрозуміти, куди нам рухатись далі. Бувають такі кризові моменти, коли ми не знаємо, що робити і як будувати своє життя далі. З цими всіма питаннями я теж працюю, можете звертатися. Також запрошую на консультації людей, які мають досвід міграції, тому що насправді ситуація виїзду за кордон, з якої б причини вона не була, вона є достатньо стресовою, непростою і може потребувати психологічної підтримки. Адже нове середовище, нові люди, нове оточення, новий культурний контекст може дуже сильно впливати на стан нашої психіки.
Також запрошую до себе на консультації, якщо ви відчуваєте, що постійно опиняєтеся в співзалежних або стосунках, які вас не влаштовують. На консультаціях ми поступово, дуже бережно розберемо, чому так сталося, для чого вам ці ситуації і що вони вам приносять. Я не гарантую швидкого результату, тому що всі стосункові речі, які стосуються повторюваних етапів, вони зазвичай торкаються глибокої дитячої травматизації, і з цим ми теж можемо працювати. Отже, якщо вам відгукуються мої слова, а також ви відчуваєте, що важко самому справлятися з вашим життям, запрошую вас на консультації онлайн або офлайн у Львові. Буду рада бути свідком вашого життя.